Ось і знову настав час програми «Біблія продовжує говорити». І я, її ведучий Володимир Гриневич, радий зустрічі з вами. Наша тема сьогодні – щаслива сім'я. Зверніть увагу на те, яку характеристику Біблія дає останньому часу. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Апостол Павло перерахував 19 домінуючих гріхів останніх днів, що насправді вони роблять ці дні небезпечними для життя. Не випадково список розпочинається з самолюбства. Самолюбство – основа гріха. Від нього походять всі інші. В той момент, коли в центрі свого життя людина ставить власне бажання, вона руйнує всі стосунки з Богом, з людьми, і тоді покора перед Богом та милосердне ставлення до інших людей зникають. Серед гріхів, перелічених апостолом Павлом, є гріх зрадництва. Зрадники – це ті, хто не виконують своїх обіцянок. Найчастіше зрада має місце у сім'ях. Зверніть увагу на характеристику останнього часу, яка була дана Ісусом Христом. Записана вона в Євангелії від Луки в 17 розділі. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив, так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться.
Згідно слів Ісуса, негативні події минулого знову будуть мати місце напередодні другого приходу Христа. Одружуватися і виходити заміж – це звичний процес для людського роду у всі часи. Що було негативним в дні Ноя в створеній Богом сім'ї? Напередодні потопу моральні устої були зруйновані, шлюби руйнувались без будь-якої причини. Христос сказав, що це саме буде мати місце перед пришестям Сина Людського. На жаль, сьогодні кожен другий шлюб завершується розлученням. Що було негативного в дні Лота, який проживав в Содомі перед тим, як Содома і Гомора були знищені вогнем, що линув на них з неба? Біблія і історія говорять про те, що за днів Лота в цих містах існували численні види збочень, включаючи гомосексуалізм та лесбіянство. З цієї причини Бог знищив ці міста вогнем. Ісус сказав, що те, що мало місце в цих містах, повториться в останні дні. Розлучення і збочення не мали місце в Божому плані створення інституту сім'ї. Гріх розлучення та збочення принижує честь всемогутнього Бога. В другому розділі книги «Буття» описана історія шлюбу наших прабатьків, в якій розкрита Божа ідея щодо сім'ї. Біблія говорить, що Бог створив Адама першим, а потім Господь сказав: «Недобре, щоби бути чоловікові самотнім, створю йому поміч подібну до нього». Бог дав Адамові помічницю подібну до нього. Помічник – це звання непринизливе і часто в Святому Письмі використовується по відношенню до Бога. В 32-му псалмі, в 20-му вірші написано: «Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш». Адама та Єву об'єднувала спільна природа, в рамках якої вони доповнювали один одного. Своєї вищої точки це об'єднання досягло у шлюбі, який зробив їх одним тілом. Вислів «одне тіло» свідчить про те, що шлюб, заснований Богом, був союзом двох – одного чоловіка і однієї жінки. Адам і Єва складали як фізичну, так і духовну єдність і гідно жили, не знаючи гріха. Ось як Біблія описує момент створення Єви, помічниці для Адама. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама.
Богу не потрібно було ребро Адама, щоби створити йому помічницю. Він міг створити її з земного пороху, як створив і Адама. Але Бог хотів, щоби створені ним люди відчували тісний зв'язок, і йому це вдалося зробити. Коли Адам побачив Єву, що стояла перед ним у всій своїй сліпучій красі, він промовив: «Оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона чоловікою буде зватися, бо взята вона з чоловіка». Іншими словами, Адам сміливо заявив: «Вона є моєю частинкою». Напевно, що і Єва сказала: «Я справді є його частинкою, а він є моєю». Ось якими бажає бачити наші сім'ї Господь. Отже, Бог створив дружину для Адама, щоб вона була на рівні з ним. Бог не використав кістку з голови Адама для створення Єви, щоб вона не взяла верх над ним і не клювала його, як курочка. Бог не взяв кістку з ноги Адама, щоб він не порушив її права і не вважав дружину нижчою за себе. Бог взяв кістку з ребра Адама, і це показує їхню рівність, а також вказує на те, що Адам повинен забезпечувати, захищати і любити її. Коли Бог подарував чудову дружину Адамові, він неймовірно зрадів, і Господь сказав, що з цього дня і на майбутнє в нього буде природній потяг до Єви. В 24-му вірші 2 розділу книги «Буття» написано: «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Згодом, через кілька тисяч років, під час свого земного життя Ісус повторив ці слова в розмові з фарисеями. Записані вони в 19 розділі Євангелія від Матвія в 5 вірші. «Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом». До речі, дуже багато шлюбів були б збережені і жили б щасливо, якби виконували це повеління Ісуса. Але, на жаль, сьогодні інститут сім'ї знаходиться під загрозою. Необхідно пам'ятати, що шлюб – це є те найкраще, що було дано Богом людині на самому початку. Ми, люди, не можемо себе вести як тварини в дикій природі. Ми створені за образом і подобою Божою. Ми володіємо здатністю думати, розуміти і приймати рішення. Часто можна почути, як найвідоміші кінозірки, які своїми ролями захоплюють увагу мільйонів людей, даючи інтерв'ю, говорять: «Це мій коханець, ми просто з ним живемо разом».
Не називаючи імен, хочу процитувати те, що пишуть про кінозірок. Вона стала для Європи секс-символом, була одружена 4 рази. Найбільш примітною була історія другого заміжжя, коли вона вийшла заміж за актора. В них народився син. Коли йому виповнилося 2 роки, вона розлучилася з чоловіком. Згодом своїй подрузі зізналась: «Я не відчувала глибокої любові до нього, а вийшла заміж тільки тому, що чекала дитину, яку дуже не хотіла». Коли син народився, вона не бажала його бачити і залишила його на виховання друзів. Біблія говорить, що шлюб був створений Богом для блага людини. Він сказав, недобре, щоби бути чоловікові самотнім. Бог заснував шлюб для щастя людини і заради високої моралі суспільства. Він повинен був стати благословенням для людства. Шлюб сьогодні зазнав сильних атак з боку диявола. Невірність, перелюб, розпуста, збочення, на жаль, стали нормою сучасного суспільства. Замість того, щоб сім'я, дім стали куточком неба на землі, вони стають аренами, де люди, зустрічаючись, борються, сваряться і обзивають один одного. Бог незадоволений положенням таких речей в наших сім'ях. Він очікує від нас, що ми будемо жити відповідно до Його слова, зберігаючи вірність одне одному. На жаль, сьогодні шлюб розривається з будь-якої причини. Дружина розлучається з чоловіком, тому що той бідолаха хропів. Будь-яка дрібниця стає причиною розлучення. Де прихований корінь всіх сімейних негараздів? Він прихований у егоїзмі. Практично в основі всього поганого, що є у світі найбільш кричущих несправедливостей, пристрастей, пороків, блюзнірств і злодіянь лежить людський егоїзм. Люди обманують, грабують, вбивають, гвалтують, зраджують, експлуатують інших людей заради задоволення своїх егоїстичних потреб. Ми не зможемо проявляти вірність одне одному до тих пір, поки не позбудемося цієї гріховної вади і не виявимо бажання бути вірними Богові. Необхідно пам'ятати, що від розлучень найбільше страждають діти. Коли вони народжуються, то мають право народитися в сім'ї, де панує любов. Загальновідомо, сім'я для дитини – фортеця, яка забезпечує захищеність, створює психологічний комфорт, збагачує першим життєвим досвідом.
Тут здійснюється базове духовне виховання дитини. Завдяки батькам малеча вчиться розуміти, що її люблять, і сама виявляє любов до них. Почуття любові – це невід'ємна умова здорового душевного розвитку і рівноваги. Стародавні греки користувалися терміном «теменос», який означав священне місце, що оберігається, тобто місце, в межах якого можна відчувати та переживати присутність Бога. Для дитини теменос є місце, де вона живе з батьками, які несуть обов'язок привити дитині любов до Бога. З прикрістю констатуємо, дітям часто доводиться бути свідками суперечок між батьками, взаємних образ, погроз, з'ясування стосунків. І хвилі тривоги, напруження обрушуються на маленьку дитину. Малюк весь час спостерігає, всмоктує, переживає те, що відбувається в родині. І головне, дуже боїться, що одного разу здійсняться погрози одного з батьків. Усе, розлучимось, і дитину ти більше ніколи не побачиш. Для дитини це дуже страшно – ніколи вже не побачити того, кого любиш, адже вона однаково любить своїх батьків. Діти, які виростають в такій атмосфері, погано навчаються в школі. Злочинність неповнолітніх часто стає продуктом такої поведінки. Одна з основних проблем полягає в тому, що молоді люди неправильно розпочинають свій сімейний шлях. Зверніть увагу на важливу пораду Слова Божого. В другому посланні апостола Павла до Коринтян написано: «До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою?» Чим більше вивчати цей текст, тим більше мудрості там можна побачити. Апостол Павло говорить про те, що у шлюбі не може існувати несумісність. Якщо чоловікові 60 років, він не може одружуватися на 20-річній дівчинці, адже кожен раз, коли вона буде йти до перукаря, у нього буде появлятися думка: вона зараз з кимось проводить час. Чоловік стає ревнивим, сварливим. Чому? Через велику різницю в роках. Сумісність повинна бути не тільки у віці, а також і в освіті. Чоловік зі ступенем доктора медичних наук, коли приймає рішення одружитися на дівчині, яка має неповну середню освіту, повинен розуміти, що відсутність спільних інтересів згодом приведе до тертя.
Молоді люди, як правило, звертають увагу на зовнішню привабливість. Необхідно пам'ятати, що для створення щасливої сім'ї надзвичайно є важлива внутрішня привабливість, цебто характер людини. Не допустіть помилки в цьому питанні, адже розчарування не заставить вас довго себе чекати. Біда нашого часу міститься в тому, що багато молодих людей одружуються з тим, хто їм нарешті підвернувся. Якщо ви запитаєте їх, чому ти виходиш заміж або одружуєшся на цій людині, вони відповідають: «Я люблю його або її». Але любов – це не емоції, любов – це принцип, любов повинна бути розумною. Молодій дівчині іноді здається, якщо вона не вийде заміж за цього хлопця, то їй краще померти. А коли вийшла заміж, то хоче померти, бо з ним жити не може. Молоді люди, якщо ви розглядаєте цей важливий крок у своєму житті, то прислухайтеся до важливих порад. В першу чергу, вам потрібно в молитві порадитися з Богом, адже Він творець шлюбу і може вам допомогти. Якщо ви звикли молитись 3 рази в день, моліться 6. Варто пам'ятати слова, що записані в 126-му псалмі, в першому вірші. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Будьте впевненими, що Господь відповість на вашу молитву. Дозвольте дати вам деякі поради, перш ніж ви приймете рішення одружитись. Мої поради будуть адресовані дівчатам, але вони є актуальними і для хлопців. В першу чергу необхідно звернути увагу на те, чи цей молодий чоловік, що вам сподобався, є відповідальною особою. Чи приходить він вчасно на побачення, чи є він здоровим. Це важливо, чи не так? Принаймні, на момент вашого одруження ви повинні мати повну картину про здоров'я одне одного. Як він відноситься до вас, коли ви знаходитеся наодинці? Як він ставиться до інших дівчат? Як він відноситься до своєї матері? Якщо ви зустрічаєтесь з хлопцем, і він грубо поводить себе з нею, не проявляє до матері ніякої поваги, як ви думаєте, він буде проявляти повагу до вас, коли ви станете його дружиною? Чи збирається він стати люблячим батьком ваших дітей і чоловіком в домі? Чи є він розумним? Як він поводить себе, коли потрапляє в складні обставини? Чи не втрачає самообладання? Чи може він дозволити собі вдарити вас? І найголовніше, чи любить він Господа? Чи допомагає вам дружба з цією молодою людиною ставати ближче до Бога? Чи можете ви молитись разом? Створення гарних, здорових, щасливих сімейних стосунків в майбутньому розпочинається з перших днів залицяння.
Необхідно зауважити, що щасливий шлюб – це не те, що сьогодні представляють на екранах телевізорів та кінотеатрів. Ідея, яку пропагує Голлівуд, все, що потрібно для щастя, це обійми, поцілунки, є спотвореною уявою. Щасливий шлюб – це не просто обійми і поцілунки, хоча дякуємо Господу за це, але це також прибирання, робота, приготування їжі, ремонт будинку, нестача коштів, щоби задовольнити необхідні потреби. Якщо у вас немає щирої любові в сім'ї, то життєва напруга приведе вас до суперечок. Замість того, щоб сім'я стала куточком раю на землі, через постійні суперечки подружжя починає віддалятись одне від одного. В щасливій сім'ї подружжя проявляє розуміння одне до одного, а не слідує за власними почуттями. Як приємно дружині, коли чоловік, повертаючись з роботи, приносить їй квіти і говорить: «Я кохаю тебе», а дружина з обіймами зустрічає його. Такі невеличкі знаки уваги будуть завжди цементувати сімейні стосунки. Сьогодні, на жаль, в сім'ях не вистачає ласки та уваги, яка була під час залицяння. До одруження можна спостерігати таку картину, коли двоє молодих людей під'їхали на автомобілі до стоянки. Юнак вибігає і відкриває дівчині двері. Але дуже часто, коли вони вже одружені, якщо дружина буде чекати, щоб чоловік відкрив двері, вона може сидіти в автомобілі увесь день. Якщо ви любите одне одного, то говоріть про це знаками уваги. Наші сім'ї повинні бути місцем радості, місцем сховища від турбот цього світу. Блаженний чоловік або дружина, коли, приходячи додому, вони відкривають двері для кохання, а ненависть проганяють. На жаль, іноді чоловіки проявляють повагу до інших жінок, а своїх роздратовують. Зупиніться і подумайте про це. Проявляйте повагу до тієї, яку обіцяли кохати все своє життя. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян в 5 розділі дає важливу пораду для подружжя. Але щоби уникнути розпусти, нехай кожен муж має дружину свою, і кожна жінка хай має свого чоловіка. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само і чоловікові дружина. Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік. Так же само і чоловік не володіє над тілом своїм, але дружина. Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою, щоби бути в пості та молитві, та й сходьтесь знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим нестриманням.
У цьому вірші йдеться про обов'язок чоловіка і дружини по відношенню одне до одного в питанні подружнього права, особливо щодо інтимного життя. Вони пов'язані одне з одним на все життя і повинні одне до одного у всьому проявляти доброту і повагу. Ні чоловік, ні дружина не мають права на свій розсуд відмовляти одне одному в перевазі інтимного шлюбного життя, хіба тільки на час при незвичних обставинах за взаємною згодою. Кожен має право на нормальне подружнє життя. Зрозуміло, за умови, що при цьому ані трохи не буде зневажатись слава Божа. Наше тіло повинно завжди знаходитися під контролем розуму. Кожній сімейній парі необхідно пам'ятати золоте правило Біблії. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Особисто я маю багато причин, чому не хочу обманювати свою дружину. Перша – я люблю Господа. Я християнин. Друга – я кохаю свою дружину. Вона прекрасна жінка. Третє – я не хочу, щоб вона мені зраджувала. Необхідно поводитися з іншими так, як ти хочеш, щоби поводились з тобою. Зберігайте в своїй сім'ї почуття гумору. Не сприймайте все так серйозно. Не вибухайте з приводу дрібниць. Ви можете знешкодити бомбу сміхом. Дозвольте з цього приводу навести ілюстрацію. В одній сім'ї чоловік, який дуже любив свою дружину, через важку роботу на будівництві приходив додому часто збудженим. Напевне, ви знаєте, що це таке. Іноді він говорив деякі неприємні слова, а згодом шкодував за те, що сказав, і старався вибачитись. Одного разу, розмовляючи з дружиною, він сказав: «Моя люба, я не хотів цього робити. Просто мій бос буває неврівноваженим на роботі, ще й до того важка робота та невдячність людей негативно впливають на мене. Коли я приходжу додому, то починаю свою злість зганяти на тобі». І він сказав: чому б нам не зробити так? Коли у мене буде поганий день, і я приїду додому, в ту хвилину, коли я вийду з машини, якщо я буду в поганому настрої, то шапку на голові я поверну назад. Коли ти подивишся у вікно і побачиш це, нічого не починай говорити мені. Просто дай мені кілька хвилин, щоб я взяв себе в руки, і все буде добре. Оце дуже мудро ти придумав, сказала дружина. Але дозволь і мені дещо сказати тобі.
Впродовж дня, готуючи їжу, прибираючи в будинку, виконуючи домашні завдання з дітьми, я дуже втомлююсь. Іноді діти бувають неслухняними, і це роздратовує мене. Коли ти повертаєшся з роботи, я не можу бути привітливою до тебе. Я хочу сказати тобі, якщо одного разу ти увійдеш в будинок і побачиш, що фартух на мені не спереду, а збоку, то прошу тебе, щоб ти нічого не говорив. Дозволь мені прийти до себе. В один прекрасний день чоловік повертався додому втомленим і збудженим. Вийшовши з машини, він повернув шапку назад і направився до будинку. Це помітила дружина і не злякалась. В ту ж мить вона перев'язала халат на бік і попрямувала до дверей, щоби зустріти чоловіка. Подивившись одне на одного, вони на мить оніміли, а потім розсміялись. Таким чином криза закінчилась. І найголовніше, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я була щасливою, у центрі ваших стосунків повинен бути Ісус. Створіть сімейний вівтар, моліться разом. Ви не можете молитися за свою дружину і не поважати її. Ви не можете молитися за неї і зраджувати їй. Ви не можете молитися за неї і не цінувати те, що вона робить. Пам'ятайте, той, хто створив сім'ю, зацікавлений в її збереженні. Будьте щасливими. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти створив сім'ю. Ми вдячні Тобі за наших половинок. І просимо Тебе, Господи, коли ми поводилися з ними не так, як цього хотів би Ти, прости нас за це і благослови нас. Благослови наші сім'ї. Нехай, Господи, в наших сім'ях царює Твоя божественна любов і повага. Благослови, Господи, сім'ї наших телеглядачів. Допоможи, Господи, щоб в їх сім'ях була любов, щирість і Твоє благословення. Благослови дітей наших, щоб вони, зростаючи в сім'ях, могли набиратися Твоєї великої божественної любові і в майбутньому, створивши свої сім'ї, могли славити Тебе, маючи щиру любов одне до одного. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шановні чоловіки, зробіть сьогодні щось приємне для ваших дружин. А ви, дружини, гарно відреагуйте на те. Рекомендую вам серію біблійних уроків «Щаслива сім'я». Ви можете отримати їх, якщо зателефонуєте нам по номеру телефону 0800 30 20 20 або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у ваших сім'ях. До зустрічі у наступній програмі.